Готуємо смачну домашню ковбасу.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні пропоную приготувати справжній український делікатес, а саме домашні ковбаски. Погляньте, як це апетитно виглядає. Дивіться, блискуча, ароматна. Ой, і дуже-дуже апетитна. Запевняю, що це один з найпростіших рецептів ковбас домашнього приготування. Дуже швидко, дуже просто все готується. І на смак, звісно, не зрівняється з жодною ковбасою, купленою в магазині. Друзі, і ще ось тут для вас я залишаю цілий список приготування домашніх ковбас. Все детально, все просто і, як завжди, дуже смачно. Тому беріть собі на замітку. Ви можете приготувати ось такі ковбаси, як в натуральній оболонці, рецепти є на каналі, так і в колагеновій, як це зробила сьогодні я. Як на мене, це ще простіше. Тому дивіться це відео, готуйте домашнє і смакуйте із задоволенням.
Друзі, перед вами всі інгредієнти для приготування семисот грамів справжньої домашньої ковбаси. Тож ставте на паузу і готуйте, або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що в миску відправляємо фарш. В мене це свиний, але відправляйте який є. Далі я буду нарізати, от я роблю ковбасу сьогодні з того, що було по шматочку в холодильнику. Це в мене грудка, вона в мене індича, можна брати також курячу, і нарізаю ось такими от квадратиками. Дивіться, ви можете просто взяти, наприклад, м'ясо стегна курячого. п'ятдесят відсотків мелите на фарш і п'ятдесят відсотків нарізаєте шматочками. Це обов'язково, п'ятдесят на п'ятдесят. Далі в мене ще ось такі три гомілки були, я зняла з них шкірку і також нарізаю такими самими шматочками, як і грудку, щоб частина була шматочками, а частина фаршем. Далі відправляємо сіль звичайну і нітритну, можна просто звичайну взяти, копчену паприку, мелений коріандр, мелений часник і дрібку мускатного горіху. І гарно все перемішуємо. Ідеально я роблю так, на ніч я ставлю ось цей, от, цю заготовку для ковбаси у холодильник для того, щоб все промаринувалося. Але можна робити і відразу. Далі, для того, щоб сформувати ковбасу, вам знадобляться, власне, кондитерські мішки, нитка для зав'язування і в мене сьогодні колагенова оболонка. Можна, звичайно, свинячу брати. Для зручності, дивіться, наповнювати можете будь-як чим, якщо у вас є шприц для ковбаси, будь ласка, якщо м'ясорубка, я інколи і так роблю, але невелику кількість я роблю саме так, наповняю кондитерським мішком, і в мене ось така колагенова плівка для ковбас, її можна замовити в інтернеті, просто в пошук забиваєте колагенова плівка для ковбас, і там є будь-які великі, маленькі, широкі, тоненькі. І ось таким чином заповнюємо Ковбаси робимо такої, е, власне, довжини, яку, якої вам заманеться, якої ви хочете. Все. Скручуємо і зав'язуємо, нічого не потрібно пробивати, абсолютно нічого в колагеновій плівці. І таким чином, бачите, яка досить така щільна ковбаска вийшла. І іншу робимо так само. Докладаємо сюди в кондитерські мішки фарш, начинку і заповнюємо досить легко. Я завжди роблю ковбаси сама в основному, так що, бачите, під силу все одній людині зробити. І таким чином формуємо другу ковбасу. Можете на ніч зробити вже готові ковбаси, промаринувати їх добу перед запіканням в холодильнику. Все, я буду запікати ось ці ковбаски у аерогрилі. До речі, скоро зроблю на нього нарешті огляд. У мене ось така силіконова форма спеціально, щоб не замастився гриль. І ставлю запікати режим м'яско на сто градусів. Всього запікатиметься півтори години. Максимально можна годину виставити, тобто я ковбаски печу годину, а потім ще доставляю десь півгодинки. В духовій шафі так само виставляєте сто градусів і запікаєте без проблем. Тобто можна і в духовці робити, можна в аерогрилі, як я зробила, будь-як.
Погляньте, яка ну дуже красива, правда? Незабаром Пасха, Великдень, тому зберігайте собі ось такі от рецепти, тому що скоро будете їх шукати. А зараз я обов'язково її розріжу і ми подивимось, яка вона виходить всередині.
Перед нарізанням, звісно ж, дайте ковбасі повністю вистигнути і будемо нарізати. Подивіться, яка вона гарна. Гарно тримає форму, дуже-дуже пахне. Дивіться. Розріз просто шикарний, погляньте. Бачите, для чого потрібні були ті шматочки? До речі, при формуванні ковбаси ви можете додати сир. Я інколи додаю або сулугуні, або моцарелу. Потім при розрізі він ось так от робить візерунок, і це все разом дуже смачно. Можете просто зі шматочків зробити, але вона не така однорідна буде. Тому бажано частину м'яска подрібнити.
Ну що ж, друзі, я її щойно порізала, погляньте, як це апетитно виглядає. Лишень подивіться на цей розріз. Ах, аромати такі, ну, ну це потрібно приготувати і самостійно скуштувати. Ну, дуже смачно. На вигляд, по-перше, це виглядає набагато апетитніше, аніж магазинна ковбаса. Дуже красиво, без перебільшень. Погляньте на цей розріз, він просто ідеальний. Те, що треба до ваших канапок. Ну, дуже смачно. Рецепт, який у вас має бути. Ви знаєте, що я ділюсь лише перевіреними і дійсно достойними рецептами. Ось саме один із них. Смачнюща домашня ковбаса. Готуйте і нехай вам смакує. А тепер із задоволенням продегустую ось цю от смакоту, щойно дістала з холодильника, це вже на наступний день, навіть не хочу робити канапок, нічого. Дивіться, колагенова плівка здирається без проблем, так що не хвилюйтесь. М-м-м. Оце справжня ковбаса. Неймовірно смачно. М-м. Це смачно, це не сухо, це пряно в міру солено. Ну, взагалі, неймовірно, дуже смачно. Вона класно приготувалася, добре тримає форму. Те, що треба. Так що, друзі, готуйте обов'язково побільше, тому що це дуже смачно, це просто і ситно по-домашньому. Усім смачного, хто зараз їсть. М.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково напишіть гарний коментар, поставте вподобайку. І хто має можливість, може підтримати мій канал через Patreon. Все в описі знаходиться під цим відео.